З першого травня в Україні тарифи на електричну енергію для населення, яке споживає понад вісімсот кіловат-годин на місяць, зросли на п'ятдесят відсотків.
Категория населения, значит, по городу у них тариф как был у нас двадцать восемь ноль два, так и остался. Но раньше было сто пятьдесят киловатт и свыше был э, один тариф, а сейчас уже сто пятьдесят киловатт и до восьмисот киловатт у нас уже тариф тридцать шесть сорок восемь. Это для города. А для села тариф остался так же само, но свыше восьмисот киловатт у нас тариф уже повышается. Значит, будет для города пятьдесят четыре семьдесят два, а для села будет пятьдесят пятьдесят восемь.
Для міського або сільського населення, яке проживає в багатоквартирних будинках, які опалюються за допомогою електроприладів, в опалювальний період, тобто з першого жовтня по тридцяте квітня, збільшується тариф на п'ятдесят відсотків для тих, хто споживатиме понад тисячу вісімсот кіловат-годин на місяць. Для багатодітних, прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання, тариф на електроенергію не змінився. Без змін залишились пільги і субсидії.